Мої вітання. Роблю козирка. Отака зараз лише підготовка йде, тому що трошки сложнувати, не так, як у всіх. Ось такими вступами должен було виробляти його. От, для того, щоб прикріпитися. Ну і далі ще буде поперечина, теж монтуватися до цієї вітрової. Ось так туди. Ну, козирка тут приліпив, кажу, козирка, ринву вже перекріпив, за того, щоб потім не возитися з нею. Дав певний кут нахилу, щоб вже вода сходила, стікала сюди в цю сторону. Ось отак. Ну і тут ще будуть які-то кренділя, отакі аканти. Ну, все, що десь з часом позалишалося. От, ворота, як бачите, ще нема тепла, як до них дійти. Ось отак буде тут виглядати. Це все. Буде бляха підсилюватися під шифер. Ну і буде, як кажуть, по чуть-чуть, з чого можна, того і ліпиться. Як бачите, тут кусочок такої арматурки, теж треба трохи підрівняти ще вигин. Ну і це, що ще дві такі загагуліни лишилися від воріт. Отак. Ну, все, більш нічого такого інтересного. Ну, ось така проводиться робота. Всім гарного дня.